Пропонується модуль для пониження напруги, ідея котрого полягає в розробці триканального пристрою, який здійснює пониження напруги постійного струму із 24 вольт до 5 або 12 вольт. Пристрій має нестандартний дизайн для інтеграції у 10-дюймовий дрон або використання окремо. Може використовуватися для підзарядки мобільних телефонів або для живлення Wi-Fi роутера тощо. Перевагами пристрою є наявність українських постачальників електронних компонентів, наявність готового прототипу, виготовлення PCB в Україні, можливе виготовлення також за кордоном, власне проектування і виготовлення корпусу. Пристрій пройшов лабораторні випробування, може працювати одночасно з двома каналами із параметрами до 1,7 ампера струмом. Пристрій має кілька варіантів дизайну. Є сама плата без корпусу, плата з корпусом та кулером та просто плата з корпусом.